Потрібно знайти ключ, а вибрати звідси. Тут так страшно. Ой, а це що за сейфи? І на них замок тут усе під замком. Дивись, yes. на цій коробці намальований ключ. Давай подивимося всередині. Чудова ідея. Я дістану ключ. Щось там рухається, наче це не цукерки. Я знайшла ключ. Який жах! Це була миска з черв'яками. Ну Добре, хоча б ключ знайшла. І так подивимося, що в сейфі Як же це інтригує? Мамочки. Хто насмілився мене потурбувати? Ден, всередині сейфа горлаюча голова. Зараз я з нею розберусь. Закрий двері. Мамочки, Мія, захисти мене. А я казала. Оглянь, коробка оновилась. Давай тепер ти подивишся, що в ній. Мені страшно і одночасно цікаво. О, Мія, чекай мене, будь ласка. Пробачте, містер Змій, не хочу вас турбувати зайвий раз. Так, може, тут лежить ключ. Бр, яка гедота. Жах. Ура! Ключ у мене. Зараз відкриємо сейф. Я точно відчуваю, що там буде ключ від камери. О, ні. Ха -ха. І як тобі такий ключ, Ден? Сподобався? Ти точно вибрав сейф з витівкою. Ти краще глянь на коробку, вона знову оновилась. Тоді зараз я дізнаюся всередині. What? І тут щось незрозуміле. щось слизьке. Мамочки, сподіваюся, що це не соплі. Будь ласка, нехай це будуть не соплі. Ого, я знайшла тут ключ. Ось він. Ой, яка гетота! Це правда соплі. Гаразд забудемо відкрию відкрисив. Ку-ку. Хто тут? А, -а, а, мамочки, мене атакують кажани. Дивись, коробка вже оновилась. І мені потрібно знайти ключ. Гаразд, тут oh, щось і слизьке. Що це таке? Але мені дуже неприємно. Схожа на мозок. Моя бурхлива фантазія таки видає. Ура, ключ! Ти, поки прийде до тями, я відкрию що ж всередині? О, як мило, пізочок. І хто ж у ньому лежить? Яка крихітка? Мамочки, це скелет. Забери, забери! Коробка знову оновилась. Вже скоро ми звідси вийдемо Моя черга. Що ж це таке? Щось м'яке та квадратне. Гадаю, що ключ десь всередині. Треба розламати це жиле. Є же важко це зробити. А! Але я сильна, я зможу. Ура виходить. Ще трохи. Ура, ключ! Ой, руки такі слизькі. Що ж у сейфі? Поможіть. Де, мене затягують. Я цього не дозволю. Все, заспокойся, я тебе врятував. Ти ні, я не хочу відкривати коробку. Ну, добре. Моя черга. О, ні, я боюсь гризунів. Так, так, містер мишеня, я прийшов за ключом. Тому не кусай мене. Здається, я знайшов ключ. О, ні, Це то, чого я боюсь. Щори! Так, треба швидше знайти ключ. От він ура. І okay. так all right, all right, all right. спробую відкрити. Yeah. О, Мія! Що це за рідина? Як неприємно! Вона червоного кольору! Це кров! Oh. Мені страшно! Мія прокинься! Давай, давай, приходь до тями ти наступна дістаєш ключ! Добре, без проблем. Всередині точно не повинно бути щось неприємного. Я сподіваюсь. О, Кругле та пружне. Таке відчуття, що розкриваю чиюсь голову. М'яко. Мені навіть подобається. О, А ось і ключ. Треба швидше відкрити сив. І що ж тут лежить? Ого, якась кнопка. Ден, може, ти натиснеш? Давай краще ти. Гаразд, тисну. І що має статись? Мамочки, Ден, що це? Мене повністю обливають чимось рідким Сподіваюсь, Сподіваюся, що це шоколад. Мені достатньо. О, Ден, оновився он ящик. Відкривай. Я так цьому радий. Гаразд. Зараз дізнаємося там всередині. Хтось рухається. Але де ключ? Десь зовсім поруч. О, знайшов. Але що було всередині? О, ні. Більше щурів я боюсь стільки величезних тарганів. Він розміром з мій палець. Фух, треба забути про це. Відкриваю сип. Ой-ой-ой, Мія. Я намагаюсь не рухатись, але на мені величезний волохатий павук. Забери його. Супер величезний павок Ну, все, він мене з'їсть. Куди писати прощальний лист мамі? Ой, здається, я зміг його прибрати. Фух, Було страшно. Давай, відкривай коробку. Добре. Ну скільки можна? Так, щось лиське Мені весь час попадається щось мерзенне. Гаразд, зосереджусь на ключі. Мені це все нагадує тарілку з какашками Яка гедота Запаху нема, це вже добре. О, я знайшла ключ. О, і це не те, про що я думала. Це шоколад. Смачненько. Ну, хоча б щось приємне. Так, потрібно відкрити сейф. Там точно буде ключ. Всередині буде щось добре. О, точно. Я ж казала, це гарбуз. Він нам нічого не зробить. А що всередині? Мій я всередині ключ. Він точно під Треба звідси вибиратись. Ура! Ми покинемо цю моторошну кімнату. Сподіваюсь, я забуду цей як страшний сон. І так, ключ підходить. Ура! Побігли! Ой, Але забере його той, хто краще намалює. Час пішов. Ей, Мері, у тебе щось під носом. Ні, Бен, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалась. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка, смердючий носок. Фу, яка гедота? Що це таке? Мені якось погано. <плес> Ой, пробаджень. Я не навмисна. Продовжимо. Пантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все! Здається, ідеально. Манетка, дякую. Як твої успіхи? Мої. Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. Ой, точно! Телефон! Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен. Твій малюнок. Ой, я тут. Ви що забули про мене? What? Що? Ви вже намалювали? Ой, я нічого не встигла. Моя пер'їнка. Ой, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. О, до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. Мері, а що в тебе? У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. Бе в тебе. Зацініть мій малюнок. Що, який жах? Ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що? Айфончик мій. Бі-бі-бі. Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон. Ми ще з голозду з'їхали. Новий приз Барбі. Як вам? Правда, розкішний. Дівчата, ви чого прокиньтесь? Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Yes! Так, і як малювати апаратом з цукерками. Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? То це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так. Класно виходить. Бен, як тобі? Маленька ти, ваще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі. Я старався. Фу, Бен, це схоже на чудовисько! Клас! Мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розжувати якнайбільше жуйок. М -м, так, okay. такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово. Ой, а де мої окуляри? І, і що це таке це ти? а де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жутці. Oh, Фу. Джен, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? Так це моє. І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе Мері? Чудовий малюнок. А що покаже Бен? <laughs> Бен, здається, не хоче торт. Hello. Тоді призабирає. Мері, ти заслужила. Ура! У Барбі мені немає рівних. М -м, так, спробуємо шматочок. М -м, як смачно. І останній шматочок. Друзі, це смакота. Він такий смачний. М -м, не можу зупинитись. М -м, здається, з'їм все чи можна нам шматочок. Okay. Ну, гаразд тримайте, але тільки залиште мені. Дякую. Так, так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть. Ну, Гаразд намалюю по приколу. Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдою. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, тут серце. Так, а що непогано виходить? М -м, дівчатка, дивіться, зацініть мій малюнок, правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що це? Я зараз покажу, хто тут кращий художник. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Лок. Накрити друге маркушем паперу. І все добре попрасувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто? Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є окроп. О! І крейда. Я просто розламаю крейду і закину в гарячу воду. Тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж мерія. Ага, мені дуже подобається, як виходить. Супер. Ой, що за запах. Мері, у тебе все гаразд. Ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику. і Все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері обережно. Ні, моя фарба розлилась. Все зіпсовано. Тік-так, годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде мирі. О, май гад! Це абстрактно не те. Так, Джин, у тебе. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр. Бен. Не можу повірити очам. Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика. Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так. Пам-парам. Ха-ха, готово. Ну, як вам? Я старався. Бен, що ти накоїв? Я те чудовисько, ти з мене зробив. Ну, пробачте. Так, так, кошенята мої. У мене для вас новий приз, кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок. Тому починаємо малювати. Мері ти сьогодні така красуня. Ой, тобто, звичайна, як завжди, намалювати рядкої цукерки кошеня та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло. Довге тіло, про лапки не забути. Чудово. Я все зробив. Ви чого смієтесь? Та тому, що роки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо. Кисленько. Хочу ще спробувати. Смакота. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Не, Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чим малювати малюнок. Ага! А ось і готовий мій котик. Так, так, діти час до кінця! Чекаю ваші роботи. Мері, не вже ти все з'їла? І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе? Ну, так собі. Я зрозумів, що у мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! Ура! Я перемогла! Яке миле кошеня! Я назву тебе похнасте, бо ти м'який і милий, який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик. right <makes noise>